Так, я проснулася. Зараз будемо готувати їсти. Беремо м'яско. Готуємо їсти спочатку коту. Пшик. Готово. Їсти коту. Їсти коту. Всё. А! Ну, не, мені неудобно одною рукою. Так, все, кіт їж. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Все, кіт поїв. І він пішов спати. А я цим часом приготувала собі сосиску. Сосиску в тесті. Ням-ням-ням. Яка вкусняшка, все. Дальше. Робимо мені прическу. Розчесуємося. Готово. Мажемо губки. Губки зараз намажемо. Готово. Із мене не прийшла отака красоточка, це типа я. Все. Така красоточка я стала. Дальше. Я йду в кафешку. Добрий день, мені одну каву. Я клієнт. А, ой, вибачте. А! Добрий день, мені одну каву. Конечно, конечно. Ось, ось вам кава. Яка не до вас не <laughs> приліпитись. Дякую. І вам ще подарунок бургер. Я ненавиджу бургер, давайте мені картошку. А, картошку також можна. Беріть. Дякую. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. А тут ще сторінки якісь є, які я не бачу. Нема. Все, це кінець. Походу, це кінець. Да. Всім пока. Ой, ёшки. На історії ми типа разом з Нікітою сидимо. З Нікітою сидимо. Типа, де їмо. Нікіта їсть бургер, а я картошку фрі. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, ёшкин, куди бургер пішов? Сюди. Я. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. І сюди. І кофе. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Все. Дальше ми з Нікітою то пішли гуляти. Ми з Нікітою пішли гуляти. Добрий день. Добрий день. Що хочете? Макіяжик. В смысле мені макіяжик? Ні, я так і не підписувалась. Я вже накрашена. Окей, накрашена чуть-чуть губки. Чуть-чуть накрасила <laughs> називається. Дальше брови.